Він голими руками ремонтує електромережу і пропускає через себе сотні вольтів. На Рівненщині живе справжній феномен. 85-річний дідусь взагалі не боїться електричного струму. Його здібностями цікавилися навіть радянські спецслужби і проводили над ним експерименти. Таємницею намагалися розкрити й наші кореспонденти.
Про свою електростійкість 85-річний дід Василь вперше дізнався, коли йому було 17 років. Тоді якраз у його рідне село провели струм. Ініціативний Вася почав допомагати з'єднувати дроти голіруч. Крутив їх доти, поки його помітив отетерілий електрик. Дроти, виявляється, були під високим струмом, який Васі чомусь не бив. Про струмотривкого хлопця пішли легенди і дійшли до Москви. Рівненського юнака у 80-х навіть вивчали у лабораторії КДБ, але практичної цінності у ньому не побачили.
То я докрутив до 850 вольт, де й жили дуються, то я назад. Думаю, що дорветься. Всі захлопали, бо зрителі сидять багато.
Вражені кадебівці навіть виписали Васі премію – 200 карбованців і відпустили. Вася повернувся додому, закінчив школу і став професійним електриком. Лагодив селянам електрику, техніку та вражав їхню уяву своїми електрофокусами. Класичного трюка демонструє вікнам. Лампочку затискує правою рукою, а лівою приєднує оголений дріт. І з'являється світло.
Як беру лампочку, показую, то ніякої болі я не чувствую. Все нормально. Ну, чуть-чуть пощипує, то я зразу кидаю, якщо.
Селяни дали електродідусеві шанобливе прізвисько «Термінатор».
Не було пласкогубців. Цим, як, ізоляцією. Каже, давай якийсь простий, старий. Він взяв такого одного провода, держить рукою, а другого цим взяв, открутив собі і посміявся.
Чому термінатора не б'є струмом, пояснюють фізики. Проводять черговий експеримент. Вмикають омметр, дідусь затискає контакти, і дані прилада дають розгадку.
У нього досить великий опір, електричний опір шкіри. Ну, раз в 5 більший, чим, ну, очевидно, звичайної людини. Відповідно, струм, який проходить через дідуся, менший, він не відчуває такого впливу.
Сьогодні Василь Трохимович вже рідко тішить односельців видовищами та ще рідше ремонтує електрику. Він давно на пенсії. Днями термінаторові виповнилося 85. Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко, програма «Вікна», СТБ.